Дуже швидко зближаємося до урочистості Різдва Христового. Ми з вами свідомі того, що Христос уже народився, Він був серед нас, але хочемо наново в літургії церкви і в нашому духовному житті зустрітися з Ним, тобто відкрити для себе цінність цього народження, зрозуміти цей величезний дар, що Бог став одним із нас. Бог не погордував нашим людським тілом, а став людиною, став убогим, таким, як ми, подібним у всьому до нас, навіть в тому, що демон його мав право спокушати. Крім гріха, тільки Святе Писання нам каже, крім гріха, у всьому подібний. І тому ми хочемо наново зустрітися з Христом і сказати, що Ти мій Господь. Я дивлюся на тебе, я бачу малу дитину, а більше того, ми сьогодні бачимо вже відтворення в вертепі того, що відбувалося, але я тебе визнаю своїм Господом. Багато хто каже, що ти не Господь, ти взагалі не існуєш, а я визнаю тебе. І тому ми духовно готуємося цілий час, під час Адвенту. Зараз багато з вас хоче сповідатися для того, щоб очистити своє серце, звільнити місце для Господа, звільнити від гріха і дозволити, щоб Божа благодать наповнила вас. Ми сьогодні з вами чуємо зустріч Діви Марії з Єлизаветою. Я взагалі не то, що не розумів, взагалі не звертав увагу, чому Діва Марія пішла до Єлизавети. Ну, я думав, оскільки вона родичка, да, то, напевно, з цієї причини, щоб якось, бути з Єлизаветою, я не знаю, так як родичі один до одного ходять, да, там, в гості. Але вона була в неї 3 місяці, Єлизавети. І в один момент якось зрозумів, що Єлизавета була старша жінка, фактично. Тобто їй було тяжко взагалі бути вагітною, да, виносити дитину фізично. Їй була потрібна допомога. І, напевно, Діва Марія, знаючи це, і також ще це дія Святого Духа, пішла, щоб служити. Да, щоб служити цій жінці, розділяти з нею радість, да, також бути з нею поряд, товаришувати їй, радіти цій вагітності і допомагати Єлизаветі. Це служінням Діви Марії. Там, де потрібно, да, там, де потрібна твоя допомога, де потрібно служіння, служити. Як часто нам, християнам, хочеться служити там, де нас бачать, да, там, де люди за це нам подякують.
Як нам не хочеться самим особисто йти в якісь такі місця, де хтось потребує нашої допомоги, або де ми можемо допомогти. І Діва Марія для нас є таким дороговказом. Іди і служи в те місце, де тебе не побачать, де тебе не відчують. Але це буде бачити Бог. І це зустріч Єлизавети. Да. Єлизавета знала Марію, да, вона з нею була знайома. Але подивіться, як вона зустрічається. Каже, звідки мені це? Да. Така благодать. Спочатку вона каже, що благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. Тобто називає Діву Марію благословенною між жінками, усіма жінками, які в той час мешкали, яких вона знала. І благословенний плід твоєї утроби. Звідки вона розпізнає цю вагітність Діви Марії? Бо Ісус Христос, ну, сьогоднішніми мірками, це, ну, він був ще маленьким фактично, да. Ще тільки зародок був людини, початок. Да. Тобто початок тільки існування. А Єлизавета розпізнає, це і Бог відкриває. Так як Ісус каже до Петра, це тобі Отець відкрив мій небесний, да, цю тайну. От для Єлизавети ця тайна відкрита Богом. І тому вона каже, бо вона розуміє, хто до неї прийшов. І Єлизавета задає питання, звідки ж мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Яку я маю таку заслугу, таку радість, що до мене відвідала мати мого Господа? Тут знову ж таки такий момент важливий для нашого духовного життя, що те, що ти бачиш фізично, ну, якщо ми говоримо про Христа, або ті люди, які приходили, пастухи приходили, мудреці зі Сходу, інші якісь сусіди, які бачили, ну, вони бачили маленьку дитину. Те, що ти бачиш фізично, тобі може здаватися, що воно, ну, не має стільки сили, да, що це неможливо. І Єлизавета, вона не дивиться людським поглядом на Марію, бо вона її знає, вона з нею знайома. Вона дивиться тим через призму слова, яке Бог їй дав, що це є Матір Божа, і що це є Матір Господа, що в її лоні є Господь. Сьогодні багато людей дискутують на цю тему, чи жінка могла народити Господа.
І чому саме в такий спосіб? А Єлизавета перша, та, яка визнала: я ще не бачу навіть, але я знаю, мені Господь відкрив цю тайну, мати мого Господа. Ну і ця радість Йоанна Хрестителя. Йоанн Хреститель старший на півроку за Ісуса Христа, та він же було півроку в лоні Єлизавети її. Він аж підстрибнув з радості, да? Зрадів. Це перше знайомство. Хоча вони не бачили один одного. Да? От Бог дає таку благодать розпізнання. І Бог кожному з нас дає таку благодать розпізнання, вже дав цю благодать, бо ми з вами в нашому житті змогли з ним зустрітися. Хоч він невидимий для нас. Багато з нас взагалі не зустрічалися з якимись такими надзвичайними речами. А дехто Бога пізнав через історію життя свого. І ми віримо, ми йдемо за Ним. Ми кажемо: Господи, дякуємо Тобі за те, що нас провадиш, за те, що Ти є з нами. Ми покладаємось на Нього, ми віддаємо Йому своє життя. І тому дякувати Богу за цю благодать, що ми це відкрили, зрозуміли. Просто коли прийде хвилина випробувань, труднощів, важливо, щоб ми про це не забули, бо це часом може вивітритися. Демон, він дуже чигає, він завжди хоче показати: подивись, кому ти поклоняєшся. Подивись, який твій Бог. Він багато чого не може змінити в історії людства. Він багато чого в твоєму житті не може змінити. Він допускає страждання в твоє життя, він дає тобі хрест. Подивись, який твій Бог. Господь покірно приходить. Хочеш ти за мною? Іди, запрошую. Амінь. Віддаючи разом зі святою Єлизаветою честь Марії, Матері Божого Сина, просімо Господа за її заступництвом про благодаті, необхідні церкві по всьому світі.